Найвагоміше шоу України сягає кульмінації. За жовтою лінією опинилися Олена та Геннадій. Але за винятковим правом сьогодні проти них голосуватиме лише одна людина. Сашко. Просто зараз 18-річний хлопець має вирішити долю двох учасників, значно старших за нього. Короче, Саш, я лені вступати не на мені. Тобто ще слово тока задоволю. Ну, і в виду, твоє міння є створення. Тобі ніхто нічого не навіть. Той захопить самостоятельно. Готові далі продовжувати боротьбу. В принципі, ну. Ти знаєш, що я готови. Готов. Дійсно, мені то. Зараз дуже так в цій ситуації не, не зовсім гарно себе почувати. Так, когда в номинацию попадает красная, то это тяжело. То с собой полностью согласен. Ну, Саша, твой выбор будет твой выбор. Не знаю. Саша, решай. Решать тебе. Зачем такие результаты? Чего? Саша. откуда я знаю. В прошлый раз минус 4, этот раз минус один я не спал возле телевизор. Почему Лена должна остаться в ней? Так для ваша цель? Что, вы хотите на, на Саша, я хочу еще сбросить килограмм хотя бы 20. Если это получится, это получится. Если нет, то значит нет. Вы думаете, не сможете продолжать это? Ты знаешь прекрасно, что дома это тяжелее. Думал, много соблазнов. Мне непонятна мотивация пребывания Гены на проекте. Плюс я более чем уверена по разговорам Гены, что когда он уйдет с проекта, он вернется к прошлой жизни. Поэтому мне просто жалко, что он занимает здесь место какого-то другого человека, которому это действительно было важно. Например, той же Кувшиновой, которая хотела петь, было очень важно быть здесь. Я еще не сбросил столько, сколько я хочу. Да, тяжко, тяжко и выбирать. Я був теж серед тих, хто, хто найменше скинув, Знаю, як, як тяжко чекати того результату І поїдеш ти додому, чи залишишся. Хотіли б просто ще поспілкуватись, дізнатися, що кому більше це потрібно. Все, що ти знаєш, що Пока я думаю, в моєму возрості. Тіжоло збрасуватися. Тому що підносився домашню забуту, домашні проблеми. Что заниматься уже так, как я здесь занимаюсь, я уже не смогу. То если будет 3-4 раза в неделю, то это будет хорошо. Такой интенсивности тренировок, я думаю, не смогу себе сделать. Хорошо. Тебе решать. Фух, ладно. «смогу» или наоборот. Не, не, знаю. Скажу, что смогу, а в результате не смогу. Или наоборот. На данный момент я не готов отвечать на это. Геннадий не надто старался переконати Вин Він впевнений, со Сашко сделать выбор на его користь. Сопоставить, скажем так, работу на этой неделе твою и другого человека за жопой то она даже не сопоставима, она рядом не стоит. Ну поеду, ну что? Да куда ты поедешь? Ну почему? Да, Тадешь, ну ну не проголосуют за тебя, это исключено. Ну исключен. Ты давай еще пойди сумки собирать, как в первый раз. Ты подумай, как он может проголосовать, чтобы он тебя домой сегодня отправил. Я это вообще не вижу, это исключено. Я говорю, один-единственный процент. Это он на господах. Ну что, вчера у нас была такая дуже знакова розмова, получается. Хто бы міг подумать, не? Ты знала. Не дай Боже таке знати. Лучше такого не знать ніколи в житті. Шо, Лен, так, так, так сталося, що. Від мене залежить дуже. Дуже від мене залежить, залежить ваша Геннадієм подальше. пережиття, життя можна сказати. І хотів би дізнатися. Як... Що, ти, що ти на проєкті там далі... зрозуміло, зможеш ти продовжити це робити вдома. Ти знаєш, в мене ніби і нормальна робота і нормальний соціальний статус, і все, але мені вже 33 роки. І я не замужем, в мене немає сім'ї, в мене немає дітей. І ну, дуже банальне питання. От зараз ти сам стільки похудавши, так? от ти би, тобі 18 років, так? мені 33. б, що тобі 30. Ти вже маєш досвід як худнути, ти вже маєш якусь власну кар'єру і розвиток. Ти б одружився зі мною, тостою, знаючи, що я собі не даю раду. І навіть навіть не те страшно, що я можу сьогодні піти. У мене є два дуже страшних свята. Перше свято це Новий рік. У мене всі дружині друзі, в них є діти, і кожен раз проблема святкування Нового року в такій компанії мене не зовсім тішить. А ще дуже важливо, щоб на День Закоханих ніхто не спитав, як я провела цей день. Тому що ну, мені. Не дуже приємно говорити про те, що я провела його сама. І я точно знаю, якби я була хотіша, то в мене не було б таких проблем, і в мене була б сім'я, і були б діти, напевно. І мені б не було соромно, і в мене б, напевно, було більше бажань зустрічатись навіть на вихідні з друзями, коли ми, наприклад, їдемо. З моїми друзями, в яких дев'ятилітній син, і ми навіть жартуємо, що це тато з мамою, а це я з Владіком ми друзі. Я Владіка, подружка, Ну, щоб не акцентувати увагу на тому, що я сама. І дуже незручно, коли коли мама завжди питає про те, що де мій зять, я що не можу сказати, що я готова там жити саме. Чому, чому такий результат на цьому тижні? Я не знаю, саме дивно, що я ти сам ми зустрічалися вранці, я кожен ранок встаю о 7.30, так як звикла, мені вже навіть комфортно. Я завжди от бігаю вранці і думаю, як я повернусь додому, я напевно не зможу так бігати, бо в цей час мені вже потрібно буде збиратися на роботу. І я я не можу сказати, що я щось там гіперпрацювала, значить я мало працювала. Олено, хто ви за освіти? <плес> Як би так? <плес> За освітою я викладач соціальних дисциплін. До психології. це має якесь інформацію? Взагалі я ще практичний психолог. Ти додому ще не готова піти. А ще саме страшно піти додому. Я зустріла частка зйомочної групи. Він каже: якщо ти підеш додому, коли ти будеш на роботу? Найранше. Я кажу, в понеділок піду, а що ти хотів? Він каже: Та ми приїдемо до вас в офіс, у вас там так багато гарних дівчат. А я кажу: от поки ти не будеш вважати, що я гарна дівчина, не треба приїжджати в офіс. Бо я дуже гарна, тільки повста дівчина. А ще в мене тепер є прищепка для носа, бо я думала, якщо буде конкурс в басейні, то я її вдягну, щоб нормально приймати участь в конкурсі. І тепер я буду йти додому. Якщо Саша сьогодні вирішить в прищепці з прищепкою на носі. Взагалі я вчора з тобою говорила. Я рада, що це рішення приймаєш ти, а не хтось інший. Того. Якби б ти зараз не прийняв рішення, моє відношення до тебе від цього не зміниться. Чому ти ЕНГІНА? Напевно, так не дуже гарно порівнювати. Ну, зараз так трапилося, що, що вона двох. Але якби в мене була гарна дружина, син, власний бізнес і якби я була старша, напевно, Хлопець може бути мужній сильний, навіть трохи гладкий. Але дівчина хоч якось має бути тендітнішою. і для неї, напевно, дуже важливо виглядати якось мініатюрною, і ще щось. Тим більше, коли я реально розумію, що на коду стоїть моє подальше життя або його відсутність. Я зрозумів твою мотивацію, я буду думати. Я, если не завидую, потому что Саша должен будет решить судьбу человека. И довольно-таки серьезно, это нелегко, это непростое не будет решение по-любому. Даже если тебе человек не нравится, то все равно у тебя какие-то такие человеческие чувства возникают при этом. Сашко розуміє, кого б він зараз не обрал все одно наживе собі вороги. Сашко, так сталося, що сьогодні під жовтою лінією опинилися двоє достатньо близьких тобі людей, адже 10 тижнів ви провели в одній команді. Але ти сам шукав золоту картку і ти її знайшов. Тому, будь ласка, оголоси своє рішення. Так, дійсно. Під жовтою лінією опинилися ті люди, які дуже близькі для мене. Взагалі з першого дня проєкту, з першого дня, як ми стали однією командою, то... це ми, ми вже були. Я, я і зараз вважаю, що ми, що ми є команда. Зараз дуже тяжко було зробити свій вибір, але треба. Ліна, чудова жінка. з Геннадієм це взагалі ми. Сусіди з першого дня ми в одній кімнаті скільки прожили, тобто дуже-дуже близькі стали. Вибір дуже тяжкий, але все ж таки мені треба було зробити. Я зробив його на користь Лєни. Гена. Вибір зроблений. Геннадію, сьогодні ви залишаєте шоу «Зважені та щасливі. Ну, рано чи пізно це повинно було пройти. Думаю, значить, давно. Ви очікували такого результату? Я не виключав такого результату. Вас сдабовал такой Сашка? Ну, в некоторой степени, конечно, удивил, но я ожидал, что может быть такой результат. Ну что, удачи вам, ребята! Хочу видеть в красных финалях. На сьогодні Сашко подарував вам життя на проєкті. Так я розумію, я дуже йому вдячна. Наступного тижня ми знову зустрінемось у цій кімнаті. На все добре. О, Олександр йде. Саша, ну що там? Спасибо Ей дужица потребилась. Спасибо. Да. Сложно было так. Как Гена отреагировал? Ну, уходить тяжело. Но он на тебя обидит? Я думаю, нет. Потому что сейчас Господь уже обижаться. Как у Слушай, это поступок. Ты начинаешь взрослеть, это поступок. Я уже раньше все позабыл. Это тяжелый. Как... Все равно для кого-то типа сейчас хороший, для кого-то ты плохой. И так же было бы при другом. Поэтому тут... идеально, не будет. не Тут не бывает. Да. Не понимаю, как он мог так проголосовать. Сейчас все равно соперничество есть. И это нормально. Это нормально. Не грузишь. Самое главное, чтобы это тебя не подорвало, как-то эмоционально не сбило. заставить ле вот наконец-то мы начали понимать что мы здесь каждый сам за себя замечательно и должен был оставить ген должен был оставить гена молока знаете что самое главное было что и да саша сзади за мной кажется Лена, вибач, будь ласка. Я кажу, ах, б, тільки ж говорили про справедливість. <рик> тільки ж говорили. Вона тащиться, але ж вона довольна. А що там не від'єднала? Але ж вона довольна. Какої дід? сказав, що в принципі він вже що так теж може бути. Ну, Сложно не вже якщо нас двоє, то два є. Або я йду додому, або він йде додому. Сложно розчитувати, що Міша міг піти додому, да, якщо ми двоє в номінації. Саша, я взагалі тобі найголовиш забула аргумент сказати. Я б, звісно, могла піти додому, Просто в неділю і в понеділок зелені свята. Тобто всі магазини закриті, я собі одежу не зможу купити. Як я піду на роботу? Олено, хто ви за, за освіту? За освітою я викладач соціальних дисциплін. До психології? Це має якийсь Взагалі я ще практичний психолог. Ну, он, ну, не мав право так поступати. І ти ж розумієш, що якщо б ти мене відпустив домой, на мене ніхто б не женився, то потім ти вийшов би, і тобі пришлось б на мене женитися. Ліна, з утра до ночі Паша, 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 з ногами, без ног, на велосипеді, на рупі на руки, на то, на все, і он його домой відправляє. Опять дурацкий конкурс. Все такие элиты, все нормально. Ничего. банка. Удачи всем. За проектом Геннадія, як і кожного учасника, що залишає шоу, підтримує команда з Тренери, дієтологи та психологи. Україна, значить, В декабрі, я сподівся, ти мене увидіш кілограм на 10-15 легче від сьогоднішнього візу.